Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тиждень для України. Тиждень для України. Покажіть мені, будь ласка, які події нас чекають і про які нам потрібно знати, самі важливі, самі важливі, які нам потрібно знати на цьому тижні з двадцять першого по двадцять сьоме квітня двадцять п'ятого року. Покажіть мені перше, які позитивні події відбудуться для України. Позитивні і негативні. Так, позитивні. Ой, будуть прийняті якісь дуже важливі рішення. Ви знаєте, туман трохи розсіється, і нам проясниться, <clears throat> вообще, що від нас хочуть, що нам пропонують, да, які рішення по нас прийняті, і ми м, по тузу жезлів, як наче по-новому побачимо ситуацію на цій неділі. Але це, е, ця, е, ці три карти випали в позиції, що буде е, х- ну, хорош, хорошого. Да? Перша карта — Луна. Я, я, ось це карта така, е, введення в заблуждення, м, щось таке непонятне, коли тебе обманюють, ти не розумієш, яким шляхом іти, туди ти йдеш, не туди, да? Твій крок слідуючий тебе в прірву скине, е, чи ця дорога правильна, да, в майбутнє. Так от по Луні, з по- з- якщо дивитися з позитивного аспекту, і слідуюча у нас карта Страшного суда, м, ми зрозуміємо наконец-то, куди вообще що іде і як воно буде направлено. Ви розумієте? І в якому руслі ми будемо двигатися далі. Е, По Луні і по е, Страшному суду щ- м, для нас е, це буде як наче новина, буде об'явлено, да, тому що тут у нас Архангел Гавриїл трубить для всіх про те, е, що давно вже говорилося, е, нас будуть повертати в минуле, проблеми з минулого будуть діставати і говорити про них. Але туз жезлов говорить, що це буде якось все в новому аспекті, да? Трошки в іншому аспекті. Я хочу взяти доповнительні карти і розшифрувати, про що йде мова. Тобто щось буде заявлено дуже громогласно, якесь важливе рішення, яке прояснить нам ситуацію, і ми на неї подивимося, як наче по-новому. Що це і чого воно касається, і чого випадає як положительний аспект. Маги. Ну, це понятно, що будуть якісь люди або лідери, або країни, які, ну, скажімо так, правлять, господствують в цьому світі. Да, які керують в цьому світі. Нам розкажуть, чим ми повинні пожертвувати. А чому випадає як е, В позитивні, в позитиві. А тому, що це дасть нам змогу підписати, можливо, або домовитися, домовитися про щось, підписати якісь бумаги. Більше всього будуть якісь зустрічі, де хоч ми і будемо відчувати, і підемо на якісь уступки, але це ж, е, я питаю, що хорошого, для нас це буде в позитивному аспекті. Те, що буде підписано, те, що буде договорено, і те, що буде об'явлено на, для нас, да, більше всього нас, <clears throat> ну, скажімо так, порадує. Але, що я хочу вам сказати, остання карта Паж жезлов. Це просто розмови, це просто якісь зустрічі, це просто якесь підписання, це просто якісь громогласні заяви. І це ніяк ще не дії. По пажу це тільки коли ти маєш намір, говориш про це, робиш посил у всесвіт, да? І, і більше поки нічого. Да? Нам буде казатися, що це для нас дуже якась важлива така, важливі заяви, важливі події, важливі зустрічі. І це буде казатися якимось виходом із ситуації і прийнято нами позитивно, але по пажу, по заключительній карті, ну ні о чому. Поки що ні о чому. Що з негативного? Що з негативного? Так. В медіапространстві будуть дуже багато обсуждати. Знаєте як, багато країн, одна лідіруюча, буде для нас ну, говорити щось, віщати в інтернеті, да, робити теж якісь заяви, дуже такі громогласні на весь світ, от для всіх країн. Чогось падає мені королева жезлов, це як може бути лідер або лідерка, або лідер, неважно. Активні, проактивні дії будуть заявляти, а чого це для нас негативно? Того, що не собраний урожай, ми на це не розчитували, да, нам це не потрібно. Такий поворот событий, це може бути зустріч, наприклад, Росії, бо часто Росія падає як королева жезлов, хитра така, да, хитрюща така відьма. Росія може домовлятися з якимись країнами, да, що для нас буде совершенно, або виступати з предложеннями при підтримці інших країн, що для нас буде взагалі неприйнятно. Карта несобраного урожаю, ми на це не, не соглашаємося, не розчитуємо, ми від цього відмовляємося. Да? Друге, це може відігратися як домовленості, які громогласно були заявлені, да? Від них якась сторона відмовиться, і урожай ми не соберемо. І вплинути на це ніяким чином не зможемо. І що це? Ну, те, що будуть обстріли, сирени, летітиме, небо буде активне.
По всій території України е, роб- робота П П О на весь тиждень. Отшельник. Треба всім бути обережним. Отшельник – це людина, яка ховається де-небудь під землею. І тому на ці неділі, дорогенькі мої, всіх призиваю бути дуже акуратними, берегти себе і своїх близьких, не ходити по е, торговим центрам, да, е, де багато скупчення людей, не ігнорувати тривоги, тому що карти говорять, по всій території України летітиме, і летітимуть і шахеди, летітимуть і ракети, да, тому що якісь переговори, договори громогласно заявлені, естественно, будуть зірвані. Вплинути ми на це не можемо, і тому бережемо себе. Бережемо себе. Що ще нам потрібно знати на цій неділі? В собственному домі. Що в собственному домі? До нас будуть приїздити якісь лідери, всі будуть брехати з обманом, або ми кудись поїдемо. Ну, більше всього, що до нас будуть приїздити. Або <clears throat> про наш дім будуть говорити, про наш дім, будуть, або про події, вірніше, всередині нашого дому будуть говорити якісь на якихось міжнародних площадках. Говоритимуть для нас з не- в негативному ключі, з подлостю, з обманом, да, з, і з усякими, ну, з, е, кинжал в спину. Це може е, також свідчити про те, що якась країна, на яку ми розчитували, нам просто всадить е, н- кинжал в спину. Да? От ми розчитували на якусь країну, а вона нам щось таке дуже погане преподнесе. Або сообщество країн. Сообщество країн. Ой. Зустрічі, розмови на міжнародному рівні про те, що робиться у нас всередині, про те, що нам робити, як нам робити, куди нам іти, що все це, понімаєте, і все це через сімерку пента, е, мечів. Все це через такий, ну, подлость, обман, неправильність. Понімаєте, вчора виставили м, в Фейсбуці фото, де Ісус Христос розп'ятий, да? А Трамп до нього і повертається і говорить: ти неправильно страждаєш, ти мало страждав. М, е, Якби я був президентом, ти б не так би страждав, а може б ти взагалі б не страждав. От, от, от так будуть говорити і нам. Понімаєте? Будуть говорити, як наче це ми напали на Росію, і ми приносимо страждання у весь світ, а не на, а не на нас. Отака буде риторика. А що нас заспокоює і порадує все-таки? Пентаклевий король.
Кубковий король. А, нам допоможуть якісь дві країни. Нас порадує те, що виход із ситуації, з такої тупікової ситуації, куди нас питаються загнати, да, як оцю жінку, обставити мечами, не дати нам діяти ну ніяк, просто зв'язати руки, зробити залежними. І нас порадує те, що якісь дві країни, е, король кубків і король Пентаклій, все-таки більше всього нам чимсь допоможуть. Якоюсь ідеєю, якимись заявами. Е, Або наш е, з- президент щось підпише, буде говорити з ними, домовлятися. І по карті смерть це може бути якась трансформація. Інтересно, що ж далі після смерті? По війні допомога, щоб закінчити війну. Ну, от е, якісь дві країни нам, можливо, нам про це й не скажуть, але дуже допоможуть. Президент з кимсь домовиться, з кимсь домовиться про допомогу, хай і невелику, але вона нам буде дуже корисна в закінченні війни. М, Якесь або производство совмісне запуститься, яке стояло довго, яке не могли запустити ніяк. Да? І це нам, як наче, пришвидшує нашу, наші якісь пере- переможні дії. Ну, дай Бог, дай Бог.